У Запоріжжі першою в новому році народилася дівчинка. Її вага 3 кілограми 450 грамів, а зріст 54 сантиметри. Батьки назвали донечку Кіра. Кажуть, обрали це ім'я ще задовго до народження дівчинки. Переважно так хотів назвати тато. Кіра – первістка в родині Бельчевих. Батьки розповідають, маленька дала можливість зустріти новий рік, а потім вирішила, що пора вже народжуватися.
Срочно вызвали скорую.
Терміново викликали швидку, поїхала до лікарні, оглянули, назначили екстрене кесарево. Коли закричала, здалося, що земля пішла з-під ніг. Дуже чекали, довгожданно. Чоловік завжди хотів дівчинку, я хотіла першого хлопчика. Думала, щоб був старшим братом для сестри. Ми раді і тому, і тому.
Снилось мне, что у меня дочка будет.
Снилося мені, що в мене донечка буде, з'явилася. Щасливий, гарна дуже, перевершила усі мої сподівання.
За прикметою, дівчатка народжуються до миру. Найбільше бажання батьків, щоб так і було.
Дай Бог, чтобы она росла.
Дай Бог, щоб вона росла у мирі, щоб все це закінчилось. Хочеться для неї гарного майбутнього.
А от другим у Запоріжжі народився хлопчик Назар. Малюк з'явився на світ в акушерському відділенні КНП «Міська лікарня номер 9». Він справжній богатир, вагою 4 кілограми 420 грамів та зростом 59 сантиметрів. У родині Ярослава та Юлії Путрових Назар став третьою дитиною.
Назвали Назарчиком, звісно, радів, всі раділи, діти чекають. І братик уже хоче колясочку покатати, і сестричка он прийшла теж до мене, нянче допомагає. А мені було все одно, чи хлопчик, чи дівчинка. Я дуже кохаю дітей, мені подобається їх нянчити, чому би ні, яка різниця хто. Ну, спокійний в основному. Спить і кушає, да. Побільше кушає, він же ж величенький родився.
Загалом в Запоріжжі з початку повномасштабного вторгнення майже вдвічі зменшилась кількість пологів. В обласному перинатальному центрі кажуть, в 2022-му тут народилось 1340 дітей, в 2023-му трохи більше тисячі. Проте дітей у Запоріжжі, не дивлячись на війну, все ж таки народжують. Останнім часом почастішали двійні, кажуть акушери.
Ми радіємо кожній вагітній, тому що от хто дійсно герой. От хто дійсно герой, тому що народжувати в нашому прифронтовому місті в такий складний час – це виклик для родини, тому ми дуже поважаємо вибір, намагаємося нашим пацієнтам зробити максимально комфортні умови для народжування.
В теперішній час у нас десь на місяць близько 70-75 пологів. До війни це було більше 100. Останнім часом в нас збільшилась кількість багатоплідної вагітності. Тобто в нас було 4 двійні за дуже такий короткий період часу.
Ну, і при тому ще такі двійні, гарні хлопчик та дівчинка. Ну, це такий подарунок долі для батьків.
Привітати батьків діток, які народилися першими в новому році, за традицією прийшли представники міської влади. Вручили сертифікат на 12 тисяч гривень. Також передали і гуманітарну допомогу. Очільниця міста переконана, розмір фінансової підтримки для родин, де першими в новому році, а також на День міста народилися дітки, має бути збільшений.
Маємо можливо збільшувати розмір такої допомоги, тому що надважливо, щоб в нас залишалися родини, щоб в нас залишалися сім'ї. Більше того, ми тішимося, що наші лікарні стають більш спроможними, мають більше обладнання, більше відповідних реанімаційних відділень, всього того, щоб зберегти життя як новонародженій дитині, так і безпосередньо породіллю. Втричі збільшимо допомогу.
Анна Крамаренко, Олександра Кольба, Єгор Батуренко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.